Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Відвантажуємо сьогодні тракторець ДОНГФЕНГ двадцять чотири люксову в Камінь-Каширський район. Поїде зараз тракторець додому зі своїм новим власником. Трактор має дворічну гарантію, безкоштовну доставку додому і ціна на нього буде вказана внизу в описовій частині під відео. Це є повнопривідний тракторець вагою тисяча триста двадцять кілограмів, трьохциліндровий з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять бе те від компанії Weidong. Самі повний привід, гідропідсилювач керма, класична коробка передач, вісім передач вперед, дві передачі назад, блокування диференціалу заднього мосту, плаваюче сидіння, резина тут має збільшений розмір, передні колеса шість з половиною на ер шістнадцять і задні одинадцять і два на ер двадцять чотири. Вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок та тисячу обертів, є гідропара, вхід та вихід, універсальна триточкова навіска підйомною силою чотириста п'ятдесят кілограмів, буксирувальний пристрій є на тракторцеві. І зараз трактор поїде до своєї нової домівки. Якщо вас цікавить така техніка, вона є в нас в наявності. Наше представництво знаходиться за адресою місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім А. Телефони ви бачите контактні на екрані, тож телефонуйте і ми вам доставимо такого тракторця. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!